Ось такий павербанк зі швидкою зарядкою 65 Вт на 20 тисяч мА чи на 74 Вт годин, більш буде точний такий показник, бо 20 тисяч то так, плаваючий якийсь показник з таким віконечком індикації, з кабелем швидкої зарядки, правда, Type A на Type-C, але за невеликі гроші. Я купував його з Amazon, але що це за Powerbank, ми з вами розберемо у цьому огляді на каналі technozon Україна. Поїхали. Слухайте, купив на Amazon з доставкою через NP Shopping. Начебто доставляють із Аліекспресу, бо вони навіть пишуть, що для шановні українці, покупці, деякі поштові індекси не можуть бути відправлені через війну, тобто, але вони відправляють. Я так зрозумів, що вони відправляють. Саме це посилання я вам закинув в опис під цим відео, можна подивитись. Це не новий Powerbank, він вже досить багато часу є на ринку, але я не робив нормальний огляд з повним тестуванням цього павербенку. Дивіться, давайте розберемо трохи, що ж цей павербанк себе уявляє. Що він такий є. Я вам поясню, це фірма baseus чи baseus, дуже, дуже відома. Давайте, ну, вони пишуть, що за допомогою цього павербенку можна навіть заряджати лептоп. Так, лептопи, які можуть заряджатися до 65 Вт з підтримкою Power Delivery, бо саме Power Delivery він підтримує. Це дуже важливо. Він також підтримує Quick Charge на деяких портах, і ми у нашому огляді це перевіримо трохи далі. Як перевіримо і ємність цього павербенка. Вони тут пишуть про якісь лептопи. Ох ти ж полетів. Це дуже круто і добре, але ми з вами розберемо один момент. Справа в тому, що вони пишуть, що тут є 4 порта, один на зарядку micro USB, один Type-C і на зарядку, і на зарядку самого павербанку, і на зарядку девайса через Type-C, і два Type-A. І вони заявляють, що кожен з Type-A підтримує 30 Вт макс, але ми не підтверджуємо стосовно другого цього USB Type-A, бо він у нас, окрім 5 Вт 2,4 ампери, нічого не показував. Але перший показував звичайний нормальний Quick Charge, а цей Power Delivery показував, ну, цей Type-C показував Power Delivery до 65 Вт. І це ми доведемо. А тепер вони заявляють про ємність цього павербанку у 20 тисяч міліампер. Ви повинні розуміти, от тут цікавий момент, ви повинні розуміти, що вони заявляють не про 20 тисяч міліампер, а, звісно, заявляють про ватт-часи. І цей павербенк в нас має ємність 74 ватт-час. Це Дійсно 20 тисяч мА, але при напрузі 3,7 вольт. Тобто, якщо б ваш смартфон з батареєю 5000 мА мав напругу 3,7 вольта на зарядку, але заряджався б, уявляєте скільки, то ви б отримали чистих 20 тисяч мА і 4 рази б його заряджали. Але у нашому варіанті, якщо, наприклад, ви заряджаєте ваш смартфон на 5 вольт, то це буде лише 14 800 мА. А якщо будете заряджати, наприклад, як мій смартфон бере 60 Вт, то бере 20 вольт, там 5 ампер, ну, наприклад, там, да, то це буде лише 3700 мАч. Тож ми з вами повинні розуміти, що тут в нас 74 Вт. Це ми зараз перевіримо. До того ж, тут є захист різноманітний від овервольтажа, від перезаряду, від глибокого розряду, від магнітної інтерференції, від шоку, від короткого замикання. Тобто це крута штукенція з GaN-зарядкою, по суті, але це не є GaN. І вони тут заявляють, що так, 74 Вт, і більше нічого не пишуть. По-перше, підписуйтесь на мій канал, натискайте дзвоник, щоб не пропустити подальші наші цікаві обзори. По-друге, як я вже й казав, що у опису під цим відео є в нас усі посилання на перевірених продавців, але давайте подивимось. Спочатку, даний повербанк може заряджатися зі швидкою зарядкою. Дивіться, коли я почав його заряджати, ми бачимо, що він заряджає 57 Вт 60 через Type-C. Бачите, він заряджається. Це перший факт, який ми бачимо. Другий факт. Ми коли його зарядили на 100%, ми почали його розряджати. Дивіться, яким чином. Ми під'єднали Powerbank, він повністю заряджений через тестер з 65 Вт потужністю на навантаження 150 Вт, ну просто дали йому 65 Вт. У результаті чого ми отримали 74,4 Вт на ємності на розрядження. Це нормальний показник і начебто чесно. Коли ми почали заряджати, і ми заряджали його з нуля зі швидкістю 18 Вт через мікро-USB з потужністю 18 Вт, бачите, тобто 11 вольт, ну, 1,5 ампера. Через деякий час вже було, коли 9 Вт, це було 11% заряду. І брав він, звісно, 18 Вт. Коли ми підходили вже до повного заряду, було 66 Вт. На 66 Вт швидкої зарядки в нас вже було Давайте подивимось, 83%. І наприкінці зарядки ми отримали 75,3 Вт часів. Він зарядився, це 100%. І ми розуміємо, що це чесний павербанк за ємністю. Тому ми підтверджуємо, що тут 20 тисяч міліампер при вольтажу 3,7. Тобто нормально. Це чесний павербанк. А тепер ми з вами повинні пройти і перевірити ті стандарти зарядки, які дає цей павербенк на різні пристрої. Тобто ми просто протестуємо кожен з цих портів. Ну що, дивимось, два порти Type A, є порт Type-C і є порт microSD. MicroSD для заряджання, Type-C для заряджання і самого павербанку, і пристроїв, Type A тільки для заряджання пристроїв. Сам по собі металевий, є індикатор ось такого зразка. Важкий. Детектимо спочатку те, що він віддає в нас, які в нас стандарти зарядки є на кожному з портів. Давайте підемо в протокол Detection. Так, вмикаємо детект протоколів, автодетект, і бачимо, що в нас на Type A першому, ну це я перше рахую, є Quick Charge до 12 вольт, другий, третій, є Samsung AFC до 12 вольт, Huawei FCP до 12 вольт, Huawei SCP до 45 Вт, як цей показує, інші показують до 25 Вт. Ну і все. Тут більш нічого немає для нас цікавого. А є в нас інший порт, де є тільки 5 вольт 2 ампера. Фактичних іншого тут немає. Я тестував різними тестерами. Дивіться, він пустий. Можна навіть не перевіряти далі. Ось, дивіться, він пустий. Давайте подивимось, більш нічого немає. 5 вольт, 1,5 і 2,4 ампери. Цей порт в нас для заряджання він нам не підходить. І порт Type-C, дивіться, що він має в нас. Він має в нас Power Delivery до 60 Вт. В нас є Quick Charge 3, 2 до 12 вольт, Samsung AFC 12 вольт, FCP, SCP до 25 Вт. Ну, є як є. А тепер ми повинні з вами перевірити максимальну потужність, яку він нам видасть на цей порт, на Type-C порт. Давайте вмикаємо. Вмикаємо відразу 20 вольт 3 ампера. Він дає нам цей момент. І фактично 60 Вт, будь ласка, 61-60 Вт він тримає. Без будь-яких проблем. Індикація працює, 60 Вт дає. Тобто ви повинні розуміти, що тут нормальний такий собі варіант. Ну, він заявляє до 65, хоча вони пишуть, але детект пише до 60. А ну, 65, ні, 65 Вт не дає, 60 дає максимального, фактичного заміру. Тепер ми тестуємо з вами інший порт Type A на максимальну потужність. Досить чесний павербанк, я вам скажу так, що давайте Quick Charge 3. Вони там заявили, ну, він задетектив 12 вольт, ми 12 і ставимо. Дасть він нам 12 чи ні? 12 вольт він дав, будь ласка. І даємо максимальну потужність. Мені потрібні максимальні фактичні заміри. 22,6, 27, 32 вати. Більше 32 Вт він гасне. Будь ласка, якщо я додаю більше 32 Вт, він просто гасне. Що я можу сказати? Досить чесний павербанк. Він є, ну, він дає нам нормальну ємність, він дає нам нормальну потужність. Переходимо, робимо висновки. У якості висновків скажу, це нормальний павербенк, не дивлячись на той другий Type A порт, він мені сподобався. Я його використовую для своїх пристроїв, бо 20 тисяч мА це забагато, це дійсно великий павербенк, він важкий павербенк, і я його рекомендую. Посилання опису під цим відео. З вами був Бабл на каналі Технозон. На все добре.